Доброго дня! Вітаю вас в нашому занятті. Діти, сьогодні ми з вами знову поговоримо про безпеку. Вогонь – це дуже небезпечно. Тому сьогодні ми з вами зробимо машину, яка бореться з вогнем. Це пожежна машина. Але для початку давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Пальчикова гра «Правила безпеки». Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сірників не брати, тільки з дорослими пірнати, на зелений по зебрі ходи, щоб здоров'я своє зберегти.
Добрий день, шановні діти та їх батьки! Сьогодні у нас буде таке заняття. Ми будемо з вами робити аплікацію пожежної машини. Я дуже сподіваюся, що ви допоможете діткам зробити. Разом у вас все вийде. Дуже прошу вас всі ваші машини виставляти в нашій групі. Бажаю успіху вам, все у вас вийде. Доброго вам дня, дітки! І я сирену вмить включаю, на пожежу поспішаю, бо вогню я не боюся і з пожежею борюся. Здогадалися, дітки, що це? Так, це пожежна машина. Ми сьогодні з вами будемо робити аплікацію пожежної машини.
Щоб вам зробити цю аплікацію, знадобляться такі речі: кольоровий папір, ножиці та клей. Деталі для нашої пожежної машини. Два прямокутника однакової форми червоні, три квадрати однакової форми чорні, один прямокутник синій, один прямокутник жовтий, білий, блакитний та червоний. Візьміть прямокутник синього кольору спочатку та складіть його навпіл, куточок до куточка, потім по лінії згину розріжте. Візьміть одну частину синього трикутника та закругліть куточки за допомогою ножиць. Це буде віконце. Візьміть прямокутник червоного кольору, складіть його навпіл куточок до куточка і зріжте заокруглюючи куточки. Подивіться, як я це зробила. Потім візьміть синій прямокутничок і наклейте його на червоний. Це кабіна. Візьміть чорні квадрати і обережно обрізаючи кожен квадрат, заокруглити. Це будуть колеса нашої машини. Візьміть червону смужку, складіть її навпіл і переріжте. Це буде у нас ось так. Від синьої смужки відріжте трикутничок, це будуть наші проблискові маячки. Так, отак виходить. Оце проблискові маячки. Візьміть жовтий прямокутник і складіть його навпіл і відріжте, будь ласка, два півкола. Це фари. Візьміть білу смужку паперу та візьміть фломастер або олівець. І намалюйте щабельки. Це буде пожежна драбина. Ось і все. Всі частини нашої пожежної машини готові, і ми можемо їх зібрати і приклеїти. Спочатку клеїмо кабіну, бак, потім колеса, зверху бака драбина, попереду клеїмо фари, а вгорі кабіни ми приклеїмо проблискові маячки. Ось і готово. Ось яка гарна у нас машина виходить. Ще вам хочу нагадати, до яких служб треба звертатися. Якщо пахне газ в квартирі, дзвони 104. Якщо з'явився вогонь і дим, ти дзвони 101. В хату вдерся злодій, от біда, треба набирати 102. Якщо потрібні лікарі, швидше викликайте 103.
До побачення, мої любі! Я вважаю, вам сподобалось сьогодні це заняття. Бережіть себе. До скорих зустрічей. До побачення!